Всіх вітаю на каналі, дорогі друзі. Я вам обіцяв, ті, хто до мене підписалися, що я буду дійсно слідкувати за важливими подіями. Не буду просто розповідати, аби що розповісти, щоб люди мали що дивитися, бо зараз багато є таких блогерів, які просто знімають різні теми стосовно Трампа, які не мають ніякого сенсу. Знаєте, це просто вже люди просто бігають і шукають різні перегляди. Але я хочу вам розповісти про важливу інформацію. Залишайте цьому відео багато вподобайок, якщо ви дійсно підтримуєте цю всю ситуацію, ви дійсно підтримуєте Україну прямо зараз. Пишіть свою думку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливої, правдивої інформації. Отже, дорогі друзі, зараз нещодавно Трамп оголосив, що він посилає два підводних човни з ядерними можливостями в сторону Росії, де він їх буде там залишати і таким чином хоче показати конкретний меседж і великий кулак по столу. Тому що колишній президент Росії Медведєв почав і пригрозив Сполученим Штатам Америки, більше конкретніше Трампу, стосовно того, що Трамп забув про можливості Росії з ядерного боку і що Росія може зробити. І Трамп написав в своїх соцмережах, що такі слова не можна просто залишати в стороні, що ці слова болять і можуть небезпечно повернутися. І таким чином Трамп відповідає діями, діями, які дуже сильно зараз Росію розізлили і будуть ще більше злити. Тому що на самого початку Трамп пробував бути більше на боці Росії, він пробував е, з Росією спілкуватися, він думав, що це потенційно, можливо, допоможе, щоб ця війна завершилась. Але Росії це було по барабану, і Росія продовжила, тільки збільшила різні удари по Україні, і тому Трампу немає ніякого більше вибору, як зараз почати тепер тиснути. І тому Трамп змінив свою риторику, Трамп почав підтримувати Україну більше, і якщо вони будуть так на Трампа тиснути, як вони тиснуть Росія, то невідомо ще, як це все обернеться проти Росії на даний момент. Але це є дії, які чекали багато українців з самого початку президентства Дональда Трампа, і ми тільки бачимо ці дії зараз, і нарешті Трамп почав щось говорити, якийсь сенс говорити в своїх словах. Він нещодавно сказав, що це просто жахіття і жахливі речі, що Росія робить і б'є по Україні, що це просто вже просто, ну, всі мірки не можуть пояснитися в цій ситуації. І він більше, більше робить і продовжує давати тепер зброю Україні. І тим більше, що тепер ці два підводні човни, які він посилає в сторону Росії, це дійсно може багато чого змінити і потенційно може бути більший і сильніший тиск на Росію. Будемо надіятися, що все буде продовжувати так, як воно продовжується, звісно, в сторону і в позитивний бік для всього світу, і для України, і щоб пошвидше ця війна завершилася, і щоб Дональд Трамп підтримав Україну, тому що без Сполучених Штатів Америки нам буде дуже складно вигнати ворога з території України. І ми всі знаємо, що ворог хоче тільки одного повноцінного контролю над Україною і фактично, щоб Україна не мала найбільше можливості Мати свій власний прапор і свою культуру і своє майбутнє. Тому це дуже багато значить для нас, українців. І також ми дякуємо українці за те, що хоч пізніше, хоч пізно, але краще пізно, ніж ніколи, що Сполучені Штати по- по- рухаються і щось роблять. Ми всі прекрасно знаємо, що Трамп не тільки один, е, він змінив свою думку, можливо, і його дружина допомагає в цьому і дійсно почала тиснути більше на свого чоловіка і більше відкривати йому очі на цю всю ситуацію. Але найкраще, що Дональду Трампу треба також зробити, це поїхати в Україну, побути в Україні хоч тиждень, побачити все на власні очі, щоб побільше, побільше зрозуміти, наскільки це є дійсно перебувати в країні, де над головами літає різні бомби і різні проблеми. Бо це справді давить на українців, і українці, як ніхто, мають і заслуговують жити під мирним українським небом. Дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.